Щовересня у навчальних закладах України проходить Олімпійський тиждень. Цей всеукраїнський спортивний захід першочергово спрямований на популяризацію спорту серед школярів та розвиток олімпійського руху в країні. У Бердичівському навчально-виховному комплексі номер чотири проведення такого спортивного свята проходить не вперше. Усі роки до його проведення долучалися місцеві спортсмени і їхні тренери. Колись такими ж маленькими хлопчиками та дівчатками вони ходили до школи та робили перші кроки у спорті. Згодом змогли досягти успіху у ньому. А тепер, будучи професійними спортсменами, під час проведення Олімпійського тижня вони заохочують власним прикладом учнів до занять спортом. Нехай навіть просто для себе, а не для спортивної кар'єри.
Всеукраїнський олімпійський тиждень проводиться по всій Україні з сьомого по дванадцяте число. Неодноразово на цьому святі в нас були присутні відомі люди нашого міста, які безпосередньо приймали участь в Олімпійських іграх. Я би хотів би подякувати заслуженим тренерам України Шеремету Сергію Леонідовичу і Гаврилюку Олександру Васильовичу, які виховали таких прекрасних спортсменів, учасників Олімпійських ігор. Це Юру Крамаренка, який вчився в нашій школі дев'ять років, Олішевську Юлю, члена збірної, збірної України з легкої атлетики Олішевського В'ячеслава, які неодноразово приймали участь. Цей тиждень ми побудували, кожний тиждень ми будуємо різноманітно. І вже третій, четвертий рік вони постійно присутні на наших змаганнях.
Під час проходження у школі Олімпійського тижня до спортивних змагань та вікторин з історії і розвитку Олімпійських ігор намагаються долучати якомога більше дітей. Усе, кажуть у закладі, для повноцінного розвитку школярів.
Стараємося залучити якомога більше дітей для того, щоб вони займалися фізичною культурою. Ну і самі ми всі знаємо, що олімпійський рух – це девіз не перемога, а участь у змаганнях.
Розмовляти, показувати, м, приводити на заняття спортивні, різноманітні, немає значення які, щоб вони бачили і хотіли самі.
Ділиться своїми враженнями після спілкування зі школярами спортсменка. На думку дівчини, дітей неодмінно потрібно спонукати до занять спортом, щоб вони змогли вирішитися, чим хочуть займатися у житті. Так колись і сама зробила вибір на користь спорту, встановивши рекорд України у напівмарафоні – майже двадцять два кілометри за одну годину, вісім хвилин і п'ятдесят дев'ять секунд.
Ви знаєте, мабуть, не я вибрала, а мене вибрали. Скажімо так, я ніколи не думала, що я буду от у спорті і буду працювати з виносливістю, на, ну, бігати довгі дистанції. Але так сталося, що от побачила, тренер побачив мені потенціал і почав зі мною працювати.
Это компьютеризация, все, много очень времени проводят за столом.
Вот. Побольше двигаться. Больше двигаться, больше двигаться. Еще раз, это, это, это путь к успеху и путь к здоровью. Я э, никогда никого не выгонял с тренировки, никогда. Все занимались, конечно, не все могут быть олимпийскими чемпионами, чемпионами и попасть даже на Олимпийские игры, но у каждого есть свой предел, и он должен к нему стремиться, я так думаю.
На вашу думку, такі от уроки треба для дітей проводити?
Обе- Обов'язково. Обязательно и чем побольше. И, к сожалению, у нас на Украине очень мало соревнований. Это связано, конечно, с финансированием, но это не моя, конечно, как говорится, проблема. Но надо ее как-то решать. Дети должны... Раньше, при Советском Союзе, я еще помню те времена, каждую неделю у нас были соревнования. Суббота, воскресенье были соревнования. Сейчас этого, к со- к сожалению, нет. Ребята, я приглашаю вас всех, и девочки, я приглашаю вас на стадион. Занимайтесь. Ну, я, например, э, пропагандирую легкую атлетику, но очень много видов спорта, где вы себя можете найти. Э, Что вам даст э, спорт? Спорт – это э, уверенность в себе, в своих силах и здоровье. Це в першу чергу, да. Дисциплина. Вот, так что, пожалуйста, приходите, мы вас всегда ждем. Двери наши открыты.
До дванадцятого вересня в Н В К номер чотири проходитимуть змагання з футболу та баскетболу між його учнями. Після чого усі учасники та переможці отримають нагороди.
Зараз в нашій четвертій школі проходять, проходить Олімпійський тиждень. Е, Наші класи, е, сьомі класи грали в футбол е, між, е, між сьомими класами. Е, І ми старалися їх підтримувати, бо спорт для нас це головне.
Ну як? Який результат?
Результат, е, ну, поки ми програє, програємо, але е, ми надіємося, що в подальшій, е, в подальших іграх ми будемо вигравати. Олімпійський тиждень – це для всіх дуже важливо, бо Олімпійський тиждень – це за- спорт, це для всіх е, розвиток, е, для дітей це дуже важливо.
Батьки повинні бути зацікавлені у те, те, в тому, що їхня дитина повинна бути здорова і повинна вести здоровий спосіб життя. Для того, безумовно, ми закликаємо всіх дітей, батьків, різні організації для того, щоб вони приймали активну участь в здоровому поколінні, щоб, щоб наша нація була якомога здоровіша, яка, яка буде здорова нація, буде гарна країна.